Марія Черненко мешкає в селищі Рогань із народження. Розповідає, останні три роки спостерігає ситуацію, коли проблематично дістатися до Харкова. Підкреслює, єдиним громадським транспортом є автобуси, але й ті не справляються з потоком пасажирів.
Элементарные вещи: добраться на работу, на учебу, э, в- там какие-то медучреждения. Дети должны успеть на последний автобус э, или, или же добираться пешком, или такси в десять у нас. Ну, то есть э, парализована э, жизнь поселка в связи с того, что у нас нет четкого э, и качественного транспортного снабжения.
У селищі мешкає декілька тисяч людей. Тут працюють два перевізника, один з яких обслуговує більшу частину території. Його офіційний інтервал – двадцять п'ять хвилин. У дійсності, розповідають мешканці, доводиться чекати годинами. Активісти розповідають, що борються з проблемою більше року, тож неодноразово зверталися до Міністерства інфраструктури, патрульної поліції та облдержадміністрації.
Была комиссия, приезжали, проверяли этот маршрут. В эти дни у нас ходили автобусы по расписанию. Это было буквально три дня. Они были по расписанию, вовремя, были новенькие, новые абсолютно маршруты. Как только комиссия уезжает, у нас ничего нет. Снова мы сидим, снова мы кричим, и нас никто не слушает.
Від селища до станції метро «Індустріальна» близько десяти кілометрів. Мешканці зверталися до водіїв автобусів. Ті відповідають, що рейси економічно невигідні.
Они объясняют это тем, что а, рейс нерентабельный, что им невыгодно сюда ехать, что они уходят в минус, оплачивая перевозчику тот минимум, который они должны оплатить за автобус.
Сколько у нас автобусов на рейсы сейчас?
Один.
И какой интервал?
Час двадцать.
Это реальный интервал, который ездит, да?
Да.
А почему так э, редко ездят автобусы? Возможно, знаете.
Не знаю, обращайтесь к руководству.
На сайті громада крапка орг крапка ю а опублікована петиція, зібрано п'ятдесят сім відсотків голосів. Найближчим часом люди збираються звернутися по допомогу до заступника голови облдержадміністрації Вадима Данієляна.
Все начинают люди собирать подписи, вся громада. Мы все хотим попасть на прием.
Артем Листопад, Олексій Жучков та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».